This is Sparta! On the show tonight, the star of three hundred, top music, acting royalty, and a cute little doggy. Let's start the show!
Бути спартанцем – це вам не голубів годувати, потрібна неабияка підготовка. Все ж таки проти такої кількості ворогів битися без допінгу не обійтися. Ось і Gerard Butler не витримав, чувак пішов і здався до реабілітаційного центру. Мовляв, у нього вже залежність сформувалась від різних препаратів. Усі ці травми та втома, які спіткали актора протягом останніх кількох років, потребували хоч якоїсь анестезії. От він і вживав якісь пігулочки. Але вічно це тривати не може, бо так і наркоманом стати недовго. Тож Батлер вже три тижні як на лікарняному. Ходили чутки, що справжня проблема актора – кокаїн. Та це лише чутки, правда ж, Джерарде?
Oh yes, oh yes, oh yes, it's true. Ooh. I do, I do, I do, I do. Ooh.